Тест знімали вісімсот вісімдесят сьомого імпакта від DeWalt. І знімали тест Флекса, це типу новинка двадцятичотирьохвольтова, е, ось, така, ось, ось такого апарата. Тому, друзі,
Папа, бери блинчик, пока не остыли.
що? Так, друзі, будемо сьогодні вам знімати з Еваном. Еван, помахай рукою на задньому плані. Помахай рукою. Будемо вам знімати огляд ось такого е, гайковерта від бренда Ridgit. Е, це ай джі, те, що в Україні знають. Е, самий наконечник одна друга, чотириамперна батарейка в комплекті, безщітковий він іде. Перекушую, бо другого часу немає, і зразу знімаю. Інструмент іде вісімнадцятивольтовий. Особливість полягає в тому, тут іде три швидкості. Получається, що максимальне, максимально дві тисячі вісімсот обертів на третій швидкості і три тисячі вісімсот ударів в хвилину. Зараз у нас був такий тест, є три ось таких болта. Покажу вам його, їхню різницю. Вони ще гарячі, попередньо тест знімав. Ось таких три. Зараз спробуємо їх закрутити. Як воно це все робиться і справляється. Тому поїхали.
Когда, когда я буду заносить маме цветы сейчас ей. Еще один блинчик для тебя. Окей, иди сейчас. Нет, она только Ты плохой мальчик, не хочешь нести блинчик. Нести цветы маме. Точек, я блинчик прихватил.
Тобто, як ви бачите, ось цей апарат, в нього, здається, йде там до кілоджоулів, справляється взагалі без проблем. Без проблем. Що у нас тут осталося? Батарею, чесно скажу, вона тижня, може, два в мене в машині каталася. Сьогодні взяв для теста. Там є нова, але я її не брав, щоб не, не заряджати. Получається, що сіла у нас одна поділка за чотири ось цих саморізів. Але в цілому, я вам скажу, що досить таки непогано. Мені подобається, як він іде. Через те, що сьогодні ми тест знімали вісімсот вісімдесят сьомого імпакта від DeWalt. І знімали тест Флекса, це типу новинка двадцятичотирьохвольтова, е, ось, така, ось, ось такого апарата. Тому, друзі, зараз ще покажу вам трошки на колесах, як воно йде. І для того, щоб вже зафіксуватися, ще раз вам покажу, як він викручується.
Як він викрутить, з якою легкістю чи не легкістю, не знаю. Є перший, є другий, є третій і є четвертий.
Держи блинчик. Держи.
Ну, спасибо.
Бери еще один.
Да, дякую вам.
Пошел.